Вітаю вас, любі друзі! Ранньої весни, коли вдень сонечко вже ніжно лоскоче дитячі щічки, а вночі все ще гріється під зимовою ковдрою, розцвітають пухнасті провісники тепла – вербові котики. Недарма у латинських піснях співається «Сонце плете віночок, сидячи на вербі». Вербу вважають нетерплячою рослиною, адже цвіте вона ще до розпускання листя. Всі дерева стоять ще голі, а верби вже причепурилися, вкрилися росянистими срібними кульками. Верба – символ України, з давніх давен шанований нашими предками. Слов'яни вірили, що верба священна і символізує родинне вогнище. Вербові гілочки використовували у різних обрядах. Допомагала верба і знайти місце для копання криниці. Де срібліє вербиця, там здорова водиця, кажуть у народі. А раптом заболить горло, цілющий вербовий відвар умить поверне сили. Живуча верба – символ краси, незламності та безперервності життя. Відрізана гілочка верби навіть без коріння приживається в будь-якому ґрунті. Може, тому верба така знайома і дорога серцю кожного українця. Про красуню вербу і її пухнасті котики написано дуже багато гарних віршів. Послухайте один з них. Цей вірш подарувала нам Катерина Перелісна. Тане сніг, течуть струмки, ожива травичка, і до сонця гілочки простягла вербичка. І м'якенькі, як пушок, ніжні, як шовкові, ясно дивляться з гілок котики вербові. А тепер спробуймо намалювати вербові і не тільки вербові котики. Для роботи нам знадобляться альбомний аркуш, коричневий олівець і крихта, настружена з простого олівця, а також ваш гарний настрій і фантазія. Підготуємо до роботи наші ручки. Тихо-тихо котик ходить, має лапки він м'які, ще й круглесенький животик, але гострі кіхтики. Спочатку беремо коричневий олівець і малюємо гілочки, такі, як вам подобається. Тепер набираємо крихту і малюємо нею, легенько втираючи у листочок, ніжні пухнасті вербові котики. Подивіться, як гарно виходить.
Ви їх малюєте не поруч, а одну нижче від іншої навпроти. Так вони розташовуються на гілочках. Зайву крихту можна струсити на листочок. А тепер деякі вербові котики перетворіть на справжніх котиків. Домалюйте їм вушка, очі, носики і вуса. І у вас вийдуть котики. Ніби кошенята повсідалися на гілочки. Комусь за бажанням можна й хвостика домалювати. Моя робота готова. Чекаю і на ваші роботи. Вірю, що у вас вийшло дуже гарно.